Попіклуватися про здоров'я чернівчан взялася громадська організація «Твоя ініціатива». Молоді хлопці та дівчата вийшли на вулицю, щоб запропонувати курцям обміняти їхню шкідливу пачку цигарок на 1 кілограм корисних яблук.
Думали, що зробити, як покращити саме здоров'я, життя наших чернівчан. І один з волонтерів запропонував: давайте зробимо таку акцію, обміняємо сигарети на яблука. Люди спочатку дуже так сумнівно ставилися, але потім ми коли починали пояснювати їм, що це і для чого, тобто ми розуміли, що це не піде на покращення, то що вони повністю кинуть курити, але ми їм показали, що ось ваше здоров'я, ось отрута, і зробіть правильний вибір.
Реакція та вибір людей, яким був запропонований такий обмін, була різною. Багато хто був готовий піти на такі умови, а дехто вирішив не покидати своєї звички навіть на короткий час.
Що яблука – це вітаміни, це фрукти, це смачно, це корисно. А сигарети – це просто шкідлива звичка, якої дуже тяжко позбутися.
Все. Ой, ні, я курив і курити буду.
Ми міняємо здоров'я на вашу отруту. Ми вам даємо кілограм яблук, яке є Да.
на здоров'я.
А ви нам даєте свої сигарети, які є отрутою.
Потому что здоровье важнее, чем сигареты, которые помимо того, что здоровье отбирают, еще и денег каждый день. А так по яблочку, вот и ребенку заодно урок на будущее. Я думаю, побольше бы людей, которые о нас бесплатно, бескорыстно беспокоились, было бы круто.
Ну, може, в крайньому випадку викинувся <laughs> вітамінчик замість сигарки, може, піде.
Чи давно палите і чи задумувались про те, щоб кинути?
Давно і задумав, що кинути, не виходить.
Виміняні сигарети громадські активісти утилізовують на місці. Провести схожу акцію планують найближчим часом.
Що це таке?
Астра.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.